Розпаковка, на яку ви так чекали? Нова смарт-панель від UDEN-S – це не просто тепло, а інтелектуальне управління вашим комфортом. Ну що ж, давайте подивимося, що всередині. В комплекті у нас іде технічний паспорт, інструкція для підключення, гарантійний талон та настінні кріплення. За бажанням можна дозамовити ніжки для вашої панелі. Також в окремому упакуванні іде терморегулятор. Керамічна поверхня преміум класу, міцна, стильна і приємна на дотик. Легка у використанні, підключіть обігрівач та терморегулятор до розеток. Встановіть додаток та виконайте дії, які вказані в інструкції. Тепер у вас є змога керувати температурою з телефону через мобільний додаток. В ньому ж можна також налаштовувати включення і вимкнення панелі у будь-який час доби. Дана панель споживає в рази менше електроенергії, ніж класичні обігрівачі. Також вона повністю безпечна, не опікає, не сушить повітря і не створює жодного шуму. Дизайн, як бачите, мінімалістичний, підійде під будь-який інтер'єр. І не забувайте про гарантію п'ять років від виробника UDEN-S. Тому запрошуємо вас поринути у комфорт разом з UDEN-S. Чекаємо на ваші повідомлення в Директ.